Всім вітання! Лайфхак от Нечетова от знаменитого блогера на YouTube. Якщо у вас ось така пожовтівша кастрюля і сюди наливаємо пів кастрюлі води, звичайно, із-під крану, ставимо на вогонь, наливаю рідину, дві столові ложки і виливаю кастрюлю. І додаю сухої речовини каструлю теж. Ждемо, поки воно закипить. Кипить воно 2 хвилини і вимикаємо. Так як у мене кастрюля велика, я рідини додавала 2 столові ложки. Якщо маленька каструлька, то вистачить і однієї. Так, бачите, водичка вже кипить десь хвилини 3. Сюди ще додаємо, щоб повна каструля була окропу ще Ну, гарячої води. І вимикаємо, накриваємо кришкою, і хай воно стоїть хвилин, ну, хвилин 15-20. Тоді вже побачимо результат. Вода в мене тут гаряча. Трішки ну, не хвилина. Хай воно повністю закипить. Ну, ця вода і та вода десь ще хвилинку покипить і будемо вимикати. Вода добре закипіла, вже кипить десь хвилинку, я вимикаю. Та накриваю книжку, і хай воно стоїть хвилин 15-20. Побачимо, що вийде. Дивіться, любі друзі, лайфхак робочий. Я трішки ще її потерла. Такою є. Зараз покажу таку тряпочку. Це така у мене ганчірочка є. Я її потерла і все, і вуаля. Набагато стало краще, чистіше. Так що використовуйтесь, кользуйтесь на здоров'я. Підписуйтесь, кому сподобалося, ставте вподобайки натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої цікаві і прості рецепти. Всім гудбай і гарного вам настрою, міцного здоров'я! Хай вам щастить! До побачення!